Той, хто мене дивиться, це таємниця, нікому не кажіть, гроші та популярність.
Моя ж позиція була в підвалі, але в Україні.
Островський найкращий.
Дось треба вставати, почалась війна.
В нас життя не вистачає на музику.
В ЗАГСі казали і в горі, і в радості. От в радості побули, прийшло горе. Я дуже любила зі школи вишиванку.
Чи не плануєте третю дитину?
Ні.
Ця юна поетеса розмірковує дуже по-дорослому. Софійка Чабан з Дніпра. Нещодавно у неї вийшла перша збірка віршів «Хмаринкові мрії». Софійка каже, що жалкує, що раніше не говорили виключно українською. Сьогодні її тато Станіслав воює в ЗСУ, а вона з мамою Аріною і маленьким братом Всеславом живуть у Дніпрі і наближають перемогу кожен по-своєму. А ще вперше в історіях війни у студії такий юний спікер.
Все почалося з мирного, звичайного новинного фестивалю ЮНІСЕФ. Напиши найкращий вірш і отримай перемогу. Ну, як ви думаєте, я на це пішла? Звісно ж так.
Ну це ж один вірш, а в тебе ціла збірка.
А потім мене наштовхнула мама, що давай, якщо вже ти один вірш написала, вже пиши збірку, будуть глядачі. Той, хто мене дивиться, це таємниця, нікому не кажіть, гроші та популярність.
Ну, а як ти як авторка, ти задоволена результатом своєї збіркою?
Так, задоволена. Як ви можете бачити, тут є всякі різні малюночки. Вірші в мене є про різне, про кохання, про війну. Хоч про лебеді знайдеться.
А який особисто твій от найулюбленіший?
Хмаринкові мрії, мій перший вірш, з якого названа збірка.
Да, вона програла в тому конкурсі. Ну, звісно, засмутилася, да, але нам прям сподобався цей вірш. До цього вірша ми не знали, що вона так вміє. І він якось так у неї доволі швидко написався, тобто це не було, що там вона сиділа тижнями, мучилася, якось так хоп, і є вірш. І тому вирішили підтримати, щоб було чим зайнятися, якби, да, і щоб була ціль розвивати свою творчість. Запропонували із чоловіком, говорю, пиши, і ми тобі допоможемо видати збірку. І, ну, звісно ж, вона загорілася, що не просто так писати собі, да, собі у блокнот.
Так, почекайте, почекайте. Угу.
Давай, Ладосі, давай. Так, вот. А для того, щоб збірка була. Ну, і вийшло ще й так, що навіть нам не допомоглося їй допомагати видавати збірку, бо їй допомогли волонтери з Нідерландів.
Я бачила у Фейсбуці, що ти вже виступала у бібліотеках, у школах, так, вже презентувала свою збірку.
Так, вже, ну, найпам'ятніший мій похід – це бібліотека, коли був зі мною Островський, напевно, хто дивиться цей канал, його вже знає.
Розкажи, будь ласка.
Островський найкращий просто, ну, і, звісно, він іноді любить позаважати розмовами, але все ж таки, ну, Я його дуже прям люблю і дружу з ним.
А як ви познайомилися з ним?
Вообще, прийшов тупо папин побратим. Я не розпізнаю по лицях. І тільки коли я зрозуміла, що це там папин побратим, Островський сказав, а давай репетиції будуть. Репетиції, а потім ми тебе просунемо, ти там де знімешся з цією своєю пісенькою, яку ти там береш. Спочатку я обрала, це теж секретна пісенька, «Люди Титани». Але потім містер сказав, що це ні, що це сумна пісня, бо вона була реально, ну, не дуже. Так от, а потім ми якось це наче, я думаю, що ми просто це вже закинули, на жаль. Просто от в нас життя не вистачає на музику.
Ну, ти зараз більше займаєшся написанням віршів чи все ж таки музикою?
Більше всього, я вам скажу, чим я більше всього займаюся. Школою!
Ну, школа потрібна, як не крути. А ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Я ще не определилась, но, может быть, письменницею та військовим оркестром одразу. Будь ласочка, не повторюйте моєї помилки. Розмовляйте українською. Так буде краще. І зараз мені дуже важко оце от розмовляти українською, тому що я, ну, тільки зараз почала українську, а в середні віки я була русскоговорящей.
Ну, бачиш, добре, що ти вчиш українську мову. Ну, в тебе все попереду. Насправді, в твоєму віці вивчити нову мову – це не складно. Хоча й в будь-якому віці не складно. А розкажи, будь ласка, про свою родину. Хто твій тато, хто твоя мама?
В мене татко служить, мама військовий волонтер, грошей завжди 100 гривень на картці, бо ми купили слайми, бо ми купили стрибунець, бо ми купили лайми.
Я не вважаю, що я роблю щось фантастичне там, за гранню фантастики. Вона хоче, тому очевидно, що сама вона ходити нікуди зараз не зможе, да, в силу віку, так само, як і вести свої соцмережі. Тому поки так. Далі виросте, вже буде самостійно прославляти себе. Ай-яй-яй, так.
Ми спитали у Софії, про що вона мріє. Вона сказала, щоб закінчилась війна, було більше грошей. Ну, слухайте, гроші – це важливо.
Ну, да.
А про що мрієте ви саме після, нарешті, закінчення повномасштабного вторгнення, війни загалом і, дасть Бог, перемоги України?
Ну, хочеться дізнатися, як воно жити, коли чоловік постійно вдома. <laughs> Поки для мене це невідома функція. Жодного року ми так не прожили. Та й, власне, на море. От на Чорне.
На яке?
Дуже хочеться на Чорне море. Десь там в Криму. Я все дитинство відпочивати їздила кожного літка в Крим. Ну от діти мої ще Крима не бачили. Хотілося б їм його показати.
Тато Софійки Станіслав почав воювати ще до її народження. Так само був на фронті, коли народився Всеслав. Їхні діти, як і багато маленьких українців, сьогодні діти війни.
Ну, безглуздо питати, чи було вам страшно, але тим не менш, ви зважились на все це, і ви з родиною тут, чоловік воює. Чому?
Ну, чоловік дуже хотів, щоб я виїхала, насправді, коли дізналася, що вагітна. У нас є родичі в Німеччині, він захотів, щоб я поїхала туди, щоб була в безпеці. Моя ж позиція була в підвалі, але в Україні. Ну, я принципово не хочу виїжджати, принаймні, поки оце все відбувається. Ну, як мінімум, чоловік на фронті. В ЗАГСі казали і в горі, і в радості. От в радості побули, прийшло горе. Тому тут. Чоловік почав воювати ще з 2014 року. Це були перші виходи в Маріуполь, тоді вони звільняли. Дай Бог дасться ще раз. І от всі ці роки він на фронті. Зараз він у 128-й бригаді ТРО.
Це наша дружня бригада. Валера туди їздив багато разів, вони до нас приходили, багато хлопців зі 128-ї.
Угу.
Як це бути мамою двох дітей в країні, що воює?
Ну, як каже Софія, що це мені пощастило, і в мене було спокійне дитинство, вона вже народжена під час війни. Тому я не знаю, як мамою бути інакше. Ну, тобто Софія ще не народилася, війна вже почалась, чоловік вже був на фронті. І з початком повномасштабної для нашої сім'ї не змінилося абсолютно нічого, по суті. Окрім того, що ще ракети почали сюди, да, прилітати. Тобто, очевидно, якийсь трошки більший стрес, але не знаю, добре це чи погано. Наприклад, Софія, вона абсолютно, ну, не переживала так, як інші діти, коли почалося. От я її навіть тоді збудила, да, там о 5 ранку, кажу: доць, треба вставати, почалась війна. І от їй там 6 років, вона на мене дивиться і каже: так уже давно, я знаю. Я говорю: ні, на Дніпро летять ракети. А, добре, давай, уходимо. Все, ну, то есть це було абсолютно ровно, ніяких істерик. І зараз, от коли кажуть, що війна про повномасштабну, вона дуже ображається. Завжди нагадує, що війна почалась з 2014 року.
Як вдається часто бачитись з чоловіком? Тому що ми знаємо, що 128-ма бригада була ТРО бригада тільки на початку. Вони потім, да, вони абсолютно потім були на таких бойових завданнях, несли втрати і, ну, це війна.
Да, зараз ж вони ЗСУ підпорядковані.
Як часто ви бачитесь, як часто спілкуєтесь?
До вагітності бачились частіше, бо ще я до нього могла їздити. Зараз, ну, в принципі, теж порівняно з іншими, да, хлопцями, він ну, десь раз в місяць може вирватися, так, знаєте, об 11 вечора приїхав, о 5 ранку уїхав. Ну, але побачились. <laughs> Тобто, якщо рахувати таке, то часто. Відпустка, ну, от влітку була, коли буде наступна, поки не знаю.
Він частенько намагається приїхати, але можна зараз, ну, трішки розкажу один віршик, який прям впишеться в тему.
Давай.
Це не точно, що тато вечором пригостить мене чаєм з печивом. І навряд чи сьогодні пограємо, бо часу і нагоди не маємо. І навряд ж ми сходимо в кіно, та мені на це все одно, бо тата свого я люблю і ніжно мого обійму. Бо мій рідний любий татко уїжджає країну захищати, тому його вдома не буває, та він ніколи не відпочиває.
А от ви зовні такі, ну знаєте, не просто красиві. От у ваші родинні фото, вони такі круті. От знаєте, як штучний інтелект робить, такі українці, українці. Ви завжди такі були, ви завжди такі були татуйовано прекрасні, з вишиванками. Чи це прийшло саме зараз?
Да ні, ну насправді вишиванку в мене Софія носила ще з такого віку, у неї вже була її перша вишиванка. Я дуже любила зі школи вишиванки. Тоді за це не те, що не було модно, а ще й так тебе трошки, да, друзі підколювали, що ти в вишиванці, але я носила. Українською ні, українською я почала говорити з початком повномасштабної, на жаль, це дійшло трошки згодом. А з вишиванками, з патріотизмом у нас завжди було. У нас завжди був націоналізм. Ми з чоловіком обидва ходили на сектор на футбол. Тому якби це, да, це завжди було. І тут теж нічого не змінилося, да, Всеслав?
Так.
Та якось насправді це ім'я ми обрали ще за вагітності Софією. Ми думали, що буде хлопчик, і от тоді шукали слов'янські імена, щоб воно було, ну, українського все-таки походження. Всеславіщий. Тому і то зараз уже не треба було обирати. Просто дізналися, що хлопчик, дістали ім'я, яке 8 років його чекало, і все.
А чи не плануєте третю дитину?
Ні, <laughs> прям ні, досить. Хлопчик є, дівчинка є, я думаю, достатньо.
І піді мною земля горить, я дівчина динаміт, і вже чогось я поспішаю, коли не треба вибухаю, але я точно не зі зла, хоча і вина в цьому я. Але постійно я горю і у життя своє біжу, от я нікуди не встигаю, бо дуже сильно поспішаю, і все у мене на очах під хвилі ритму підплива, і розпливлася вся картина, бо я маленька ще дитина.
Бережи себе і носи каску, будь ласка, коли їдеш на передову. А так ми тебе чекаємо вдома і дуже любимо. Да, сина?
Зараз трішки в нас безлад. Зараз половина чоловіків, хоча, напевно, всі вже поуходили з Дніпра, на жаль. Але ми продовжуємо сподіватися, не втрачати надію, що ті чоловіки, які зараз в зеленій камуфляжній формі, стануть знов в цивільному одязі. І ми будемо втрачати надію, що було стільки чоловіків і залишиться стільки, не менше.
А на згадку нам подарували збірку «Хмаринкові мрії» з авторським підписом. А якщо ви хочете мати збірку юної Софії, напишіть про це її мамі у Фейсбуці.